Привіт, це рубрика «Я знаю» і пропоную порозумітися. Я думаю, що сьогодні 80% людей точно будуть знати, що таке тертюхи. А чи знаєте ви? Чи знаєте ви, що означає гамаші або гамаші?
Ну, гамаші – це, напевно, то, що в дитинстві вдівали, типу колгот.
Гамаші називали колись це одяг, такі, ну, типу, як зараз сказати, лосіни, тільки з лямками, що понад стопою такі. Оце називали колись гамаші. Ну, зараз таке не носять. Колись були ці гамаші, да.
Це, напевно, що галоші, <laughs> чоботи, щось таке, так.
Це взуття, так?
Це взуття, так.
Це брюки, штани, гамаші.
Так що кажуть часто на взуття, казали.
Ага, да, точно.
Гамаші – це щось таке от подібне до високих таких носків до колін, від щиколотки до коліна. Теплі такі гамаші, да?
Що може означати слово келішок?
Келюшок? Ні, не знаю.
А якщо подумати про співзвучність слів?
Ну, напевно, келих.
Келішок – це стопка.
Келих, бокал.
Це стакан, переважно 100-грамовий, який використовується для пиття алкогольних напоїв, в більшості плюс 40 градусів.
Стакан.
Келих вина, ну, типу фужера.
Що може означати слово каравка?
Каравка. Чарка, можливо, якась.
Каравка.
А, це, напевно, якась мисочка, тарілочка, щось таке.
Ой, ні. Ні.
Каравка, коровка, каравка. Без варіантів.
На вашу думку, що може означати слово галунка?
Галунка. <laughs> Ну, я вам кажу, що я не дуже на цьому знаюся.
Галунка. Можливо, щось зі страв?
Галунка?
Ну, це вже це вже складніше.
<laughs> Це також Це складніше, да.
Я теж це слово почула сьогодні вперше. Це слово означає крашенка.
Галунки, да, я зрозуміла. Мене так бабуся називала галунки.
Навіть не можу догадатися, що це може бути таке.
Ну, це яєчко крашене, на Пасху красять.
Що може означати слово тертюхи?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, що це за слово.
Ні.
Без поняття. Навіть не можу, варіантів ніяких нема. Щось терте, тертюх – це слово, корінь слова терт. Щось таке, що терти треба, чи що.
Ну, може, деруни?
Тертюхи. Ну, це щось від тертки.
Це страва, яку потрібно терти.
Трава, це може картопляники,
Так, деруни ще кажуть.
деруни.
Тертюхи. Ну, можливо, щось зі страви також деруни.
Тертюхи — це, здається, смажені такі з картоплі блінчики.
Дякуємо, що дивитеся рубрику «Я знаю», ділитеся своїми враженнями, своїми думками у коментарях. І ще раз хочемо нагадати, якщо у вас є цікаві, дивні, незвичні слова, пишіть нам у коментарях, і ми вийдемо на вулицю Хмельницького для того, аби дізнатися, чи знають про них хмельничани.